Вони могли б описати все одним єдиним словом. Знаєш, наприклад, Bubble Tea, Тесла,
Смажена курочка. Туса на голлівудських пагорбах.
пісня ця.
О боже, цей новий біт.
О боже, це все насправді.
А ми на сходці сьогодні. Ми банда. А ми на зборах ввечері. Як банда.
О боже, ця пісня така запальна, мої вітання, ти частина банди. Bang, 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 bang. Все це так бридко.
На, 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 на габа, на, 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 бридота, на, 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 гидота. Вогник сучка, як та пачка, так і краще я. Срана я.
Копіюють, хочуть бути мною, знов це я. Срана я. На, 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 огидно, жа, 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 людно.
Краще я. Сучко я.
На, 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 огидно, жа, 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 краще я. Чуєш я? Огидно.
Роблю біт для нудної тупої шльондри.
Срань як бридко.
Не говори до мене, ти лайнова, а не я.
Бридко. За, за, заздриш моїй хаті? Види з вікон, чорт, так пиздаті.
Все це так бридко.
На, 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 грубіянка, погань, лихоманка, на, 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 огидно. Все так огидно. Вогник, вогник, жарко я палаю, краще я. Срана я.
Оче, оче, видно, копіюю, краще я. Срана я.
На, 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 огидно, жа, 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 людно.
Краще я. Чуєш я?
На, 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 бридота, на, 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 гидота. Я. Сучко, я. Все це так бридко.